Те, що Stalker 2 Серце Чорнобиля не буде в жодному разі як типу Гамма 2, це було зрозуміло із самого початку. Однак те, що Stalker 2 не матиме на релізі багатьох вже настільки звичних механік та ігрових особливостей, які були ще в старій трилогії і до яких потім я та всі інші гравці звикли в модах, оце вже була справжня несподіванка. Проте, навіть у тому разі, якби Stalker 2 вийшов у повноцінному стані, то навіть тоді ні я, ні багато інших гравців не збиралися би відмовлятися від найпопулярнішої збірки GAMMA для найпопулярнішої модифікації на стару трилогію Anomaly. Вітаю! На зв'язку Влад Вольницький. І сьогодні поговоримо про те, як вона відчувається після тривалого грання в Stalker 2. І від чого, власне, я був просто шокований, адже все пізнається в порівнянні, а також як вона продовжила оновлюватися весь цей час. Від вас же гамма вподобайчик, аби в зоні щастило на хабарчик. Перше, про що хотілося би сказати, і що по ідеї має бути колись в Stalker 2, але вже є в збірках на Anomaly, це зима. В грудні-січні цієї зими все ж хотілося саме на екрані монітора відчути цю атмосферу, адже від неї дуже приємні спогади з дитинства, коли ще були дійсно справжні зими, хоч і через рік. Чому тільки через екран монітора? А банально тому, що нам усім неймовірно пощастило з тим, що зима цього року вийшла максимально нікудишня, адже в протилежному випадку то сиділи б ми без світла, ну і відповідно без сталкера. Для GAMMA найбільш оптимальний зимовий текстурний пак — це Project Inverno. З ним завдяки доповненню Screen Space Shaders навіть можна отримати повноцінні текстури льоду, і по яких можна влаштовувати сталкерську ковзанку. Але в цілому, для того, аби зима дійсно гарно запрацювала, то треба неабияк заморочитися, відверто кажучи. І все рівно, як не крути, а рушій X-Ray все ще може дати зимову атмосферу тільки з багатьма умовностями. Та іноді виглядає така зима часто, ну так собі. Але тим не менш, і тут, і в багатьох ще сюжетних модах відчути зимову сталкерську атмосферу можна, а іноді навіть на доволі хорошому рівні. Як от, наприклад, в українському моді SVZ Project Lost Story, проходження якого колись виходило на другому, але вже неактивному каналі. Бо ж справа в тому, що зимове питання в сталкерському лорі на момент виходу цього сюжету лишається повністю нерозкритим. Чим займаються сталкери взимку, чи покидають вони зону і чи продовжують далі шукати артефакти, і як ці артефакти та аномалії, які їх породжують, себе поводять в умовах морозу. Але все ж сподіваюся, що колись таки та й вдасться зіграти за справжнього відморозка в оригіналі серії ігор. Отже, за цей час, поки основна увага була прикута до Stalker 2, то збірка GAMMA продовжила активно отримувати оновлення. І як я записую це, то вона має версію 0.9.3.1, тобто по суті своїй, взагалі-то ще знаходиться на стадії відкритого бета-тесту. З оновленням 0.9.3 дещо змінився інтерфейс в інвентарі, тому разом із цим виникла потреба адаптовувати українську локалізацію під ці та чимало інших нововведень. Досить швидко з'явилася українська локалізація від добродія з нікнеймом Тренд. Текст в ній був зроблений з нуля, з наміром уникнути по максимуму пекельних борошен, які так притаманні машинному перекладу в локалізаціях на Anomaly. Оновлено українську озвучку та перекладено додаткові модифікації, які часто ставлять до збірки. Загалом робота пророблена чудово, і посилання на неї я залишив в описі відео, так само, як і на гарні доповнення, з якими я вже давно граю. Арсенал в GAMMA продовжував активно поповнюватися новими зразками, як от карабін UDP-9, який можна зі старту обрати під час гри за найманців. І в Stalker 2 дуже не вистачає подібної цивільної зброї, яка мала би тільки одиночний режим ведення вогню, адже в реалі таку зброю можна цілком собі легально купити і володіти нею. Ще сподобався мені МП-9, компактна зброя кілерів, хоч і слабенька за своєю вогневою потужністю, а той же Скорпіон нарешті став грабельним, адже йому прибрали дурнувату анімацію пересмикування прикладом. Так само, як і оновили чимало інших звичних автоматів та пістолетів-кулеметів. Найцікавішими зразками, на мою думку, стали дуже тактикульні американські автомати Desert Tech та МК-47 Mutant. Така зброя вельми нечасто зустрічається в іграх. Та ще й на них можна поставити різні цікаві приціли. А самі приціли тут, врешті-решт, зробили повністю 3D-шними. Але це за собою привнесло один нюанс. Їх робота несумісна зі стандартним згладженням в грі, тому, на жаль, доводиться його вмикати окремо. Краще всього це робити, доставивши решейд, хоча й результат все рівно далеко не надто вражаючий порівняно з тим же чотирьохкратним згладжуванням. Це я вважаю мінусом, але миритися з цим можна. Та й на 2К моніторі 27 дюймів все це діло виглядає нормально, я б сказав. І це я говорив тільки про найбільш цікаві приклади нових шпалерів. А загалом же різноманіття зброї та різного роду аддонів до неї стало ще більш шаленим. І в Stalker 2 реально в порівнянні з цим кількість зброї ну не надто вражаюча. Але от що дійсно вражає в порівнянні зі Stalker 2 та переконує в нікчемності новомодних технологій 5 Unreal, це освітлення та шейдери, які тут місцями аж на цілу голову крутіше виглядають. Багато в чому це завдяки тому, що і стара трилогія свого часу мала дуже круті напрацювання в цьому плані, а доповнення Screen Space Shaders багато в чому з картинкою творить дива, як от відображення та краплі на воді, які виглядають краще, ніж зі сраним люменом. Тут присутні такі складні для Unreal Engine 5 технології, як тіні від ліхтарика, тіні від трави чи спалахи від пострілів, що просто шаленим чином освітлюють все в замкнутих приміщеннях. Як це взагалі-то і мало би бути. Бо тіні від ліхтарика в Stalker 2 додали от тільки в патчі 1.2, або ж ще є дуже крутий туман в низинах і більше різноманіття погодних циклів, нічні походеньки куди атмосферніші завдяки об'ємному світлу місяця, а також тому, що можна користуватися і дуже круто реалізованим пристроєм нічного бачення, і різнокольоровими хімічними паличками, і простим ручним ліхтариком. Світлову паличку можна використовувати як додаткове джерело освітлення на ранніх етапах, або ж в тих місцях, де електрика дає збій. Колись я не надто багато уваги звертав на освітлення в іграх, але згодом усвідомив його важливість для побудови атмосферної та глибокої картинки. Для цього не треба мати люмен, а треба грамотно його виставляти, з чим в Stalker 2 є суттєві проблеми, порівнюючи його з модом на основі Anomaly.
В крайніх оновленнях GAMMA гарно підтягнули оптимізацію, поєднавши це з покращенням картинки. Із Unreal Engine 5 ще й така проблема є, що там 60 кадрів часто відчувається дуже посередньо за рахунок того, що ця зараза 103 дуже крива і не оптимізована, тому доводиться грати з генерацією кадрів, що значно збільшує input lag. Але у випадку зі збірками на Anomaly, то маємо розуміти, що типові підфрізи X-Ray нікуди не ділися. Проте все рівно 60 кадрів GAMMA відчувалися мені приємніше, ніж 90 кадрів в Stalker 2, а все за рахунок кращого відгуку в керуванні персонажем. Але нема сенсу, звісно, порівнювати моделі та кількість полігонів. Все ж різниця тут – це небо і земля. Та от від безшумності в Stalker 2 я не отримав ніяких особливих переваг, окрім хіба що спочатку ефекту вау, коли залазиш кудись високо, а той же аеростат в малій зоні видно з іншого кінця ігрової мапи. Адже все рівно кількість інтеракцій Алайфу, якщо його так, звісно, можна назвати, в Stalker 2, дуже обмежена. Його лагодили вельми поступово, спочатку збільшуючи радіус спавну NPC навколо гравця, а потім повертаючи ті взаємодії, які взагалі-то мали би бути із самого початку, як от коли NPC лутають трупи. В збірках на Anomaly в цьому плані на цілу голову більше всіляких цікавих фіч, від чого маленькі камерні локації відчуваються більш живими, ніж здоровительний відкритий світ із мільярдами полігонів. Постійно коїться якийсь актив, хтось щось пише в загальну мережу, пошук артефактів куди більш цікавий, адже їх самих більше і є класна система крафту артів. Бо в Stalker 2, по суті, основний заробіток у мене був на трофейних стволах, а не на артефактах. Ба навіть тут можна облаштовувати власний прихисток, про що я насправді мріяв колись, аби з'явилося воно в Stalker 2, але розумів, що цього не буде. Проте мушу сказати, що я як гравець більше люблю різного роду RPG механіки, прокачку персонажа тощо. Бо ж взагалі-то перший Stalker більше в сторону RPG, а не просто бойовичка. Хто цікавиться білдами на ТЧ, то в курсі про це. І тупо не визнавати, що з балансом в Stalker 2 спочатку були суттєві проблеми, адже в патчах його неодноразово правили. Проте можу сказати напевно, що такий баланс, як в GAMMA, це найкраще, що бувало на моєму досвіді в сталкерських іграх взагалі. І це дійсно можна оцінити, тільки як слід вникнувши в нього та погравши тривалий час. Думаю, що такі гравці, як я, які в цю збірку набігали не одну сотню годин, можуть це підтвердити. Бої з ворожими NPC – це просто щось шалене в плані того, наскільки вони цікавіше себе поводять, ніж в Stalker 2, де головний хардкор спочатку полягав в тому, що NPC тупо мали шалену точність стрільби, як ото на рівні із ОП 2.2. Хто грав у те діло, знає, про що я говорю. Так само і з мутантами. Нема того, що чимало монстрів – це тупо губки для куль, як з химерами, або ж вони спавнять неадекватно багато своїх клонів, як псевдопси. Але тим не менш, тим збірки на аномалі хороші, що можна все дуже гнучко налаштовувати. Адже не просто так є слово modular в абревіатурі. Тому скарги на те, що тут зброю не можна купувати в крамерів, чи вона випадає тільки в Поламаному стані, це здебільшого від тих, хто не тямить, про що каже, бо можна спокійно зробити, аби крамарі зброю і броню продавали. І я навіть рекомендую вмикати стандартне доповнення Black Market, і можна зробити, щоб з NPC зброя випадала або іноді в доброму стані, або й навіть із будь-якого бомжа у 100%. Проте через оцю модульність поріг входу реально високий, як на мене, адже навіть процедура встановлення відлякує багатьох гравців, які вже з модами давно знайомі. Відверто кажучи, там немає нічого складного, але мороки вистачає. Просто треба уважно ознайомлюватися з інструкціями в офіційному Discord сервері, хоча для цього і треба хоч трохи англійську мову знати. GAMMA – це збірка, зібрана поціновувачами для поціновувачів. Їй, на відміну від S.T.A.L.K.E.R. 2, не треба підлаштовуватися ні під американський ринок, ні під китайський, ні під ніякі кляті консолі, ні намагатися продати себе повним новачкам для серії. Вона вийшла такою, як вийшла, шляхом природного відбору, адже в список модів відбиралися найкращі доповнення для Anomaly. І для поціновувачів вона може дати куди крутіший сталкерський ігровий досвід, бо супер пророблені катсцени і гарна кіношка – це все, звісно, добре, але фундамент, база і моноліт – це ігролад. Ігролад, як на мене, завжди має бути на першому місці. Та геть нема такого нині, як колись могло здатися, що от Stalker 2 вийде і про моди на стару трилогію забудемо. Ні хрена подібного. Все в них гарно грається, часто ще й вилітів та глюків в мене бувало з GAMMA менше, ніж зі Stalker 2, коли той кожні 2 години чи навіть кожні 1,5 години міг почати безбожно лагати, що тільки в патчі 1.2 ніби як пофіксили. А це, нагадую, ми порівнюємо комерційний продукт, який було вбухано десятки мільйонів доларів, та збірку модів від ентузіастів на гру 2009 року, яка абсолютно безкоштовна та без ніякої реклами чи донату. До гарного ігроладу повертаєшся знову і знову. Про це, зокрема, свідчить і те, що хайп навколо Stalker 2 спав ну дуже різко. Більшість пройшла сюжетку і стала чекати на якісь дійсно суттєві оновлення, хоча й то не факт, що з ними стане якось особливо цікавіше, якщо туди не привнесуть реально щось нове. Дійсно є сенс повертатися в Stalker 2 вже заради DLC та мультиплеєра. І в принципі так воно і сталося, що патч 1.2 це було в переважній мірі про виправлення. Якоїсь новизни вийшло ну буквально кілька невеличких пунктиків. Та я б сказав, що саме так, як мінімум, і мав би з самого початку виглядати Stalker 2 на релізі. Тому моди та збірки на стару трилогію продовжують жити і розвиватися, і не слід їх списувати та віддавати з кінцями на поталу росіянам. А якщо колись і буде подібна до GAMMA пісочниця для Stalker 2, то з'явиться вона дуже й дуже нескоро. Вам же рекомендую глянути і ось ці цікаві відео, якщо ви свого часу їх пропустили. Тому зустрінемося за мить.